У нас з чоловіком своя компанія ТОП АКУСТИК. Ми займаємося акустикою, звукоізоляцією приміщення. Ми робимо красу навколо, ми робимо комфорт навколо. Ми поставляємо стелі, гарні підлоги, ми пропонуємо, ми співпрацюємо з дизайнерами, ми створюємо красу навколо. Хочу похвалитися, ми в останньому журналі Forbes нас відмітили, ми потрапили у 250 найперспективніших компаній України. Я являюся директором компанії, мій чоловік власник, в нас є своя команда дуже хороших, перспективних людей. От ви знаєте, як ви говорили, чи де нас оточує ще Бог, він всюди, і на роботі також. Тому що на роботі ми показуємо людям, так, що можна жити також в Бозі і будувати бізнес по правилам життя. А правила життя, вони всюди однакові. Це любов, це довіра, це правдивість. І бізнес і гроші.